Переходом проїхали легкові авто та міський пасажирський транспорт загального користування. Тож дістатися з Троєщини до центру міста тепер можна набагато швидше. Як написав у соцмережі мер Києва Віталій Кличко, на міст можна заїхати з вулиці Набережно-Хрещатицької і виїхати на Петра Вершигори. А у зворотньому напрямку заїхати з Петра Вершигори, виїхати на набережну Рибальську. Водночас для вантажівок Подільський мостовий переїзд поки залишається закритим. У коментарі нашим журналістам директор департаменту транспортної інфраструктури КМДА Руслан Кандибор розповів, що роботи з благоустрою та облаштування прилеглої території більше новозбудованого тунелю ще тривають. Біля новозбудованого тунелю ще тривають.
Зараз ми маємо проїзд основною частиною, це з Троєщини вздовж скорісного трамваю, який виходить на Подільський міст. І тут вже роботи більше додаватися не будуть. Це є чергова така, як би сказати, підпитка нашого мостового переходу. Ще безпосередньо на цьому пересадковому вузлі, де він себе об'єднує три види транспорту – це трамвай, автобус, міська електричка. Ще додатково облаштовуються, до кінця року будуть роботи тривати з благоустрою для повної безбар'єрності і для того, щоб цей же пересадковий вузол був повноцінним і комфортним для сполучення мешканців Райдужного і Троєщини.